Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді автомобіль, який чомусь в ціні тільки росте, якщо він в гарному збереженому стані. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість M P I, Volkswagen TOURAN, семимісний, B S E сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. Автомобіль без корозії, царапини, ржавчини, без технічних чи візуальних зауважень. Максимально збережений на дуже крутій комплектації United. Це вважається одна з найбагатших даній моделі. шістнадцять легкосплавні диски, оригінальні заводські фаркоп зйомний, кругові парктроніки, літня, дуже гарна гума Hankook. Показую загальний стан автомобіля. Турани чомусь в Україні пользуються шаленим попитом. Практичний автомобіль, дуже правильна інвестиція, легко, впевнено продаються. Станом на сьогодні всі тюрани в нас розпродані. Це є тільки свіже, е, єдине оновлення. Дуже класний естетичний зовнішній вигляд, пошкоджень ніяких немає. Покажу зблизька. Автомобіль весь в зазорах. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Бампера не висічені. Омивачі фар, лінзована оптика, рідне лобове скло, чистий дев'ятий рік. Корозії на порогах немає. Царапін, м'ятин по автомобілю немає абсолютно. Гарна літня гума, повторюсь. Рейлінги. Вся рідна оптика, фаркопчик зйомний. Дуже класний збережений кузов. Це головне, що шукаю зараз в Volkswagen. Збережений кузов. Тут він присутній. Розглянемо його зсередини. Всередині нас зустрічає повний електропакет, ціленькі карти, ущільнювачі всі на місці, скло все, повторюсь, рідне. Датчик світла, датчик дощу, круїз, контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь. Корозії, вздуття, краски по автомобілю немає ніде абсолютно. Сидіння в оригінальному стані, потолок чистенький, не перешитий, не прокурений. Кермо в оригінальнішому стані, не фарбоване, не перешите. двісті дванадцять тисяч рідного пробігу, працює кожна кнопочка. Ніяких зауважень візуальних автомобіль немає від слова абсолютно. Автозатемнення дзеркала. Задній ряд сидіть в такому же стані. Автомобіль зі столиками для пасажирів. Такі автомобілі полюбляють купувати сім'ї з дітьми. Дідушки з бабушками возити внуків додому, забирати від батьків. Класно ними збиратися, їхати на Пасху чи проводи в село. Високий кліренс, недороговізна в обслуговуванні. Ляда не кручена, пройоми чистенькі, без корозії. Семимісний автомобіль, дуже легко сидіння складаються. Тут у нас є цей зйомний фаркопчик, домкрат, підголовники, все в оригіналі. Класне домашнє авто з Німеччини від першого єдиного власника з повністю підтвердженою історією.
Ніде пластик не виломаний. Ваша улюблена рубрика «Показати, доказати пробіг, стан автомобіля та пригон». Подивіться на панельку. Чисте естетичне збережене авто. Так, розглянемо з вами документацію, підтверджений пробіг. Є абсолютно всі техогляди за кожен рік, німецький тюф. Підтвердження пробігу автомобіля обов'язково щорічний. сто п'ятдесят дев'ять тисяч було в двадцятому році, чистий дванадцятий рік. Куплений автомобіль в Вольфсбургі, це центральний завод Volkswagen в Німеччині. ноль переоформлення, один власник салону. Також є в дві тисячі двадцять четвертому році в кінці одинадцятого листопада було двісті три тисячі кілометрів. Сервісна книга з відмітками про обслуговування, все сходиться з пробігом. Також відмітки про обслуговування заміни мастила. дві тисячі восьмий рік, дві тисячі двісті вісім тисяч у двадцять п'ятому році було. Те, що тут рідний пробіг, це беззаперечний факт. Розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. Двигун запускається чітко, плавно, рівно, не димить, не троїть, магнітолка справна з ем пе три, клімат справний, підігріви, працює кожна кнопочка. Датчик світла, датчик дощу, склопідйомники, все по автомобілю справно. Корозії немає в слабких місцях. Підкапотний простір в оригінальному стані, нічого не крутилось, нічого не знімалось. Подивіться на капот, він взагалі без натяків на корозію, безшумка присутня, ущільнювачі всі на місці, всі відмітки по кузову присутні, оптика вся рідна, мотор один і шість ем пе і, бе ес е, ваш улюблений. Легко ставиться газ, відмітки про обслуговування, коли мінявся ремінь ге ер ем, так само він пов'язаний з сервісною книгою, де це все відмічено. Подивіться, навколо капо-, замка капота немає взагалі корозії, це рідкість. Все втягується, не димить, не троїть, не сапунить. Капотний простір взагалі в вражаючому стані. Акумулятор у нас мінявся в двадцятому році. Заводить, працює чітко, рівно. Всі відмітки присутні. Сьогодні разом з вами було детально оглянуто народніший автомобіль, користується шаленим попитом в Україні. Volkswagen TOURAN семимісний один і шість ем пе і бе ес е дві тисячі дев'ятого року випуска. Даний автомобіль, дана модель випускалась до дві тисячі десятого року. Останній рік був випуска. В класній комплектації United, без корозії по кузову, без Д Т П, з рідним лобовим склом. Такий стан збережений кузова і салону, і рідний, абсолютно беззаперечно, повністю підтверджений пробіг. Це рідкість. Парктроніки, зйомний фаркопчик, дуже круто.
Класне збережене авто. Нагадую, що всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж на нашому С Т О. Так як в нас працює послуга доставки, працюємо по всій Україні, працюємо на репутацію, перевіряємо, обслуговуємо, приганяємо гарні машинки. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Переваги. Класний колір, стан кузова, класна комплектація. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете другим власником за всю історію України і пер... за всю історію існування автомобіля і першим власником в Україні. Класна резина, класні легкосплавні диски, достойний стан автомобіля. На огляді з вами був Женя. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. До нових зустрічей з оглядами класних автомобілів. Всім миру!